Всім привіт! Сьогодні будемо знімати панель приборів на Audi A шість. Це сьомий кузов дві тисячі дванадцятого року з мотором три нуль quattro. Проблема, яка в цьому автомобілі, перестала працювати панель приборів. Переглянувши запобіжники, вона включилась, але запобіжники були всі цілі. Таке враження, що контакту не було на запобіжниках. Переглянувши це, панель приборів включилася, але через день-два вона знов перестала працювати. От сьогодні покажу, як будемо знімати от таку у нас панель. Можемо поглянути, включаємо. І у нас нічого не показує. Ані тахометр, ні одна лампочка не працює. Тому я вирішив сьогодні переглянути, що робиться з цією панелью ззаді, що там з контактами. Е, просканувавши, маю сканер AutoAid німецький, вибиваю дуже багато помилок по блоку керування. Е, потрібно буде зараз ще більш детальніше всі блоки переглянути, але на початок я вирішив зняти цю панель, оскільки я на багатьох форумах читав, що це також є проблемою. Швидше за все, вона виходить з ладу. Отаку панелечку ми зняли от звідси. Вона кріпиться на таких защолочках на чотирьох. Просто такими лопаточками. У мене є такі лопатки, дві штучки. Їх підвантажуємо і знімаємо. От тут потрібно відкрутити оцей болтик, оцей. Зараз оцю знімемо панельку і ось оцю. Вона тут кріпиться разом. Зараз я більш детальніше покажу.
Також я сьогодні замітив, що перестали працювати склоочисники. Так що я думаю, що тут проблема в якомусь буде блоці. Але на початок, як я казав, подивимося оцю панельку. Так, ми відкрутили ці болтички. Два, зараз будемо її знімати. Оця панель у нас знімається легенько сюди, вона витягується. Так, відкручуємо цей болтичок і пробуємо знімати. Так, що у нас ще тут її тримає? Зараз подивимось, що тут її ще тримає. Так, ми зняли оцей хромований таку детальку. Вона тут тримається на таких малесеньких вусиках. Але тільки обережно, вона тут заходить одна в другу. Тому потрібно оце відгинати трошки. Зараз ми знімемо оцю панельку хромовану і пізніше вже оцю. Так, ця панель тримається маленька. От на таких защолочках, як ми бачимо. І вона ось так заходить. Тому потрібно її спочатку знімати. Так, знімаємо ось цю хромовану панельку.
І так по колу ми лопаткою проходимо і знімаємо її. Так, відхиливши я цю деталь, бачимо, у нас є болтички, які тримають цей один, один тут, один тут, один тут і один тут. Нам потрібно зараз їх буде повідкручувати. Доступ тут нормальний до них. І я думаю, що на цьому буде, буде витягувати. Так, потрібно ще тут зняти ось таку малесеньку детальку, яка тут стоїть, кріпиться. Вона тримається на двох защолках. Одну і тут іншу. І просто витягуємо на себе і знімаємо. Так, знявши ось цю панельку, ми бачимо, що у нас ще є два болтичка. Один і там інший, який, який тримає панель. Також їх відкручуємо. Так ось ми зняли нашу панель приборів. Бачимо, ось тут у нас є фішечка. Цю оранжеву штучку потрібно відкрити. Фішка знімається. Отак, положення вона стояла ось так в закритому, отак відкриваємо. І у нас знімається оцей, оця фішечка. Тут має такий малесенький вусик. Натискаємо його і витягуємо. Так, будемо зараз оглядати, що у нас всередині. Чи у нас все нормально. Це є номер. Панель від Bosch фірми. Так, оглянувши панель приборів всередині, на дефекти нема нічого, ні підгорівшого. Я її поставив назад, збираємо в послідовності, так як розбирали. І тому я завтра почну дивитися ще до блоків керування. До блоків керування ось тих, що знаходяться ось тут у мене під килимком.
Далі будемо розбиратися, в чому проблема. Хто знає якісь варіанти, в чому ще може бути проблема, пишіть коментарі. Будемо рішати цю проблему разом. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду ще багато цікавого.